Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як Данія весь рік допомагала Україні з початку повномасштабного вторгнення, як Данія продовжує допомагати Україні, скільки біженців Данія вже прийняла з України, як вони тут живуть. Ми почуємо розповіді або прочитаємо розповіді самі від самих українських біженців, від декількох, і побачимо, як же вони сприймають Данію. Загалом, з початку війни за рік в Данію переїхало тридцять чотири тисячі триста чотирнадцять українських біженців або біженців з України. Можливо, не всі вони залишилися. Я не впевнена, що система датська вона може реєструвати також всіх, хто вже виїхав. Ті люди, які повідомили про те, що вони більше не, не будуть перебувати на території Данії, їх, звичайно, вони порахували, але я знаю, що є деякі люди, які просто поїхали, нікому не сказавши, і тому я не впевнена, чи система може рахувати тих людей. Тобто я маю на увазі, що якщо я говорю тридцять чотири тисячі, тільки там триста чотирнадцять людей, то, можливо, певна кількість з них вони вже залишили Данію, але в будь-якому випадку це не більше, ніж тридцять чотири тисячі триста чотирнадцять людей. Звичайно, це не мільйон і не півтора мільйона, так як в Польщі, але враховуючи те, скільки українців було в Данії до початку війни, а було їх, здається, ми з вами про це говорили, щось одинадцять тисяч, я не пам'ятаю точно, я напишу дані, але це було, грубо кажучи, в три рази менше українців жило в Данії до повномасштабного вторгнення, як живе їх сьогодні через рік. І того виходить, що якщо нас було десь одинадцять тисяч українців до війни, плюс тридцять чотири тисячі після, то на сьогоднішній день в Данії проживає приблизно сорок п'ять тисяч українців. Це дуже і дуже багато, якщо порівняти, наприклад, з кількістю, скільки росіян живе в Данії. Це фактично в десять разів менше в Данії живе росіян, і слава Богу, ніж українців. Стосовно допомоги, яку Данія надає Україні, я думаю, всі ви прекрасно знаєте і бачили це і в українських телеграм-каналах, і в новинах, що Данія віддала Україні всі свої гаубиці. Данія допомагає фінансово, Данія допомагає військовою технікою, Данія навіть говорить про те, що, бо міністр оборони Данії, він заявив про те, що він не проти і не виключає те, що Данія передасть Україні також військові літаки. Просто вони хочуть, щоб були ще країни, які це зроблять, да, вони просто не хочуть бути самі, але вони готові до цього шляху і вони не виключають таку можливість. І це насправді дуже серйозна допомога. І взагалі я пишаюся Данією за те, що вона зробила для України за весь цей час і продовжує робити, незважаючи на те, що вона нічого не винна Україні. Да? Те, що Данія робить, вона допомагає, тому що Україна їй не байдужа. І я впевнена, що Данія ще допомагає Україні, тому що українці, які жили в Данії до війни, вони себе гарно зарекомендували. Українці зарекомендували себе як працьовита нація, яка не робить проблем для Данії. Українців в Данії люблять, поважають. Більшість, да, звичайно, були якісь там випадки, але загалом всім було відомо, що українці приїжджають сюди і вони працюють, вони важко працюють, вони нормально живуть, створюють сім'ї, тобто вони не створюють якихось соціальних проблем для цієї держави. І я впевнена, що одним з факторів, чому Данія так допомагає зараз Україні і так ставиться до українських біженців, і те, що українські, українські біженці, я говорю біженці, але насправді по документам вони не біженці. По документам ви отримуєте візу як переселенця і ви маєте право на роботу. Тобто такого права не мають люди, які переїжджають як біженці з інших країн. Тобто це є великий крок, і можна сказати, що українцям, які приїхали в Данію, їм легше починати жити тут, ніж біженцям з інших країн. Що, до речі, біженцям з інших країн не подобається, тому що вони кажуть, що ніби українці мають привілегію. Ну так, якщо так подивитися, то дійсно привілегія є, а правильно чи це неправильно, це вже не мені вирішувати. Моя думка в тому, що Данія допомагає Україні, Данія поважає українців, і ми повинні бути вдячними Данії за це. Давайте почитаємо, що говорять українські біженці про, або українські переселенці про життя в Данії. В цій статті, яку я зараз вам буду зачитувати на ді ар ді ком, було три жінки, три українські жінки, дівчини, які зараз живуть в Данії, які переїхали після початку війни, і їм задавали питання. Вчора їм задавали різні питання, данці і не тільки, і вони відповідали письмово, їм там допомагали з перекладом, але якби все одно ті думки, які я буду зараз зачитувати, це думки тих дівчат-жінок, які відповідали на питання данців про їх життя в Данії, про те, як, як їм жити в Данії, що вони думають про данців, як вони можуть описати українців. Ну, коротше, тут багато цікавих питань, і мені здається, що якщо ви хочете зрозуміти Данію з погляду не тільки однієї людини, якщо ви дивитесь моє відео, то не тільки з моїх слів, а більш об'єктивно почути думки інших людей про Данію і про життя тут. Тут слухайте. Значить, жінки, які відповідали, це Олена, сорок п'ять років, вона живе зараз в Орхусі і працює у мовній школі. Потім Світлана, яка працює в Ольборзі, вона ходить в мовну школу і працює як помічник педагога.
І вісімнадцятирічна Катерина, яка зараз навчається в Данії у місті Віборг. Перше запитання, яке їм задали, це було запитання від Якоба. Він запитав, чи важко заводити стосунки з данцями. І от Катерина, їй вісімнадцять років, вона відповіла, що не важко з дорослими людьми, багато з них вони допомагають і запитують про мою ситуацію. Тінейджери запитують також і висловлюють свої переживання, але всі хочуть підтримати нас. Світлана на це запитання відповіла, що е, дуже легко для мене, е, тому що в мене гарна, е, я вмію комунікувати з людьми ще з дитинства. І Олена відповіла на це питання так, що це залежить від того, від твого рівня данської мови і чи ти розумієш гумор чи ні. І я з ними погоджуся, тому що я вважаю, що заводити стосунки з данцями можна. В принципі, це легко, як дійсно, як відповіла ця Олена, якщо ви говорите данською, якщо у вас нормально з почуттям гумору, то вам буде набагато легше заводити стосунки з данцями, ніж якщо ви не говорите мовою, тому що ви тоді будете себе відчувати більш сковано, ви не, ну, не, не зможете так комунікувати нормально. І якщо ви, наприклад, закрита людина сама по собі, але якщо ви людина, яка любить комунікувати, якщо ви відкрита людина, якщо вам окей говорити там на данській мові, і ви така дружелюбна, то вам завести стосунки або знайомства буде легко з данцями, не з данцями і в будь-якій країні. Але, звичайно, якщо ви людина закрита і ви чекаєте, що це до вас хтось підійде і з вами хтось заговорить, ну то ви будете чекати в такому випадку дуже довго, тому що данці не такі. Данці будуть відкриті, якщо ви підійдете до них першими, але не факт, що вони зроблять перший крок. Наступне питання, яке їм задали, їм задала Єпе. Значить, питання полягає в тому, що всі нації мають свої особливості. Які ви можете назвати п'ять особливостей данців? І от Світлана відповіла, що вони ввічливі, завжди готові допомогти, висловлюють співчуття і відкриті. Катерина відповіла, що <laughs> данці п'ють багато пиву, пива, мають хороший гумор, вони займаються хюге або люблять хюге, і вони є оптимістами. Олена відповіла, що її досвід з данцями це такі, що данці є, вони посміхаються, вони толерантні, вони гарні велосипедисти, вони слухняні або законослухняні жителі, і вони важко працюють. Я з своєї сторони дійсно можу підтвердити все, що, що сказали ці три жінки.
І на рахунок того, що данці важко працюють, я знаю, що дехто з вас може сказати: о, та що там, вони там не важко працюють, от ми там важко працюємо. І так, і ні. Звичайно, в кожній нації є люди, хтось лінивий, хтось не лінивий, хтось важко працює, хтось не важко працює, але загалом, як нація, я би сказала, що данці, вони дійсно, вони люблять і вони вміють важко працювати. І важко працювати – це означає рано вставати і не просто там халявитись на роботі, а дійсно працювати важко. Знову ж таки, підкреслюю, я не говорю, що сто відсотків населення Данії так робить, але в загальному вони вміють, люблять і знають, як це працювати важко. Наступне питання дуже цікаве, як на мене. Значить, дівчат запитали, яка найбільша культурна різниця між Данією та Україною. Катерина каже, що в Україні не посміхаються так багато, як в Данії. Світлана відповіла, що датча, данці вони більш організовані, а українці вони більш креативні і відкриті. Це дуже цікаве, до речі, спостереження, тому що я теж так думаю. Я думаю, що е, данці вони дуже організовані, а <laughs> креативності українців немає межі. А Олена відповіла, що українці більш прямі у вираженні своїх почуттів, ніж данці. Ну так, я, я би теж так сказала, що українці більш прямі, це навіть, не знаю, чи це як національне щось, чи це просто от форма виховання. Нас так раніше якби виховували, що висказувати якесь своє фе – це нормально, але насправді це ненормально, і це не є якби для мене знак чогось хорошого, тому що якщо ми на вулиці бачимо, не знаю, чужу дитину, і нам хочеться дати пораду, або ми, там, не знаю, дорослій людині даємо поради, коли не питають, то з одної сторони можемо сказати, що да, ну це просто ми такі прямі, ні, ми просто такі невиховані, тому що це негарно давати поради, коли вас не питали, і висловлювати свою думку, коли вас не питали. Я навіть говорю от в коментарях, так? Десь на Ютубі в коментарях е, частенько проскальзують якісь поради від людей, яких я не питала. І тут, звичайно, ніби ми в інтернеті, да, можна там писати, що ти хочеш, тому що, ну, а, а що хто зробить. Але, з іншої сторони, дорослі люди повинні розуміти, що спілкування вжив, е, вживому, да, наживо або там в інтернеті, неважливо де, воно все одно має мати якісь рамки. І коли ти починаєш іншій дорослій людині говорити, що та повинна чи не повинна робити, то ти перше повинен думати, що, е, мабуть, це ти робиш неправильно, тому що коли тебе не питають про свою думку, то тоді варто тримати її при собі. Просто це не виховано її висловлювати. І от у данців з цим ем, більш налагоджена ситуація, ніж у українців. Тому що е, багатьох випадків данці просто вони не будуть формувати, вони, вони не будуть робити якихось таких невихованих ем, замічань, ніж от деякі наші люди можуть собі дозволити. Так що цьому, я думаю, нам варто повчитися у данців. Перніла питає про те, що ми часто чуємо, що данці – це закрите товариство, якби, суспільство, і що вони не відкриті до людей, яких вони не знають. І от Перніла питає, як українців, як вони були прийняті данцями в їхньому щоденному житті. І Катерина каже, що більшість данців багато говорять, багато питають, і я вважаю, що вони відкриті. Олена відповідає Пернілі, що вона не мала якогось поганого досвіду з данцями, навпаки, кого вона зустрічала людей, ті приймали її добре і були дуже, це, вони багато допомагали. Світлана сказала, що також в її випадку проблем не було, тому що вона сама була відкрита до комунікації, і вона просила про допомогу, і вона не боялася говорити про це і показувати це, тому що вона несе відповідальність за своїх дітей. І от мені здається, що оці, оці жінки, оці дівчата, з ким, ну, це не інтерв'ю, да, які відповідали на запитання на цьому медіаресурсі, то в них дуже правильна позиція, тому що коли людина приїжджає і вона все очікує, що для неї все зроблять, за неї все зроблять, хтось має щось сказати, хтось має щось повідомити. Ну, тобто, ніби перекладення цієї відповідальності з себе на когось. А коли людина приїжджає, вона розуміє, що це її відповідальність, мати відповідальність за своїх дітей, за своє життя, і, і в твоїх руках якби те, як ти будеш жити. Якщо ти хочеш щось дізнатися, значить ти повинен йти і питати. Питати, дізнаватися, да, робити якісь дії, а не чекати від когось, що хтось прийде, тобі щось скаже, дасть тобі роботу, то тобі дасть, все тобі дасть, все тобі від А до Я все розповість за дві секунди, а тобі для цього нічого не треба робити. Так не буває. І ті люди, які от, отак от живуть і на це надіються, вони в Данії мають проблеми, вони не влаштуються нормально, вони будуть завжди незадоволені всім. А ті люди, які, от як ці дівчата, як Світлана, Олена, Катерина, як вони відповідають, то е, мені виглядає так, що вони е, дуже гарно облаштуються в Данії або в іншій країні, тому що вони вміють нести відповідальність за своє життя, а не перекладати це на когось. Ерік питає дівчат, чи вони вважають, що важливо вчити данську мову. Всі відповіли, що так, дуже важливо, і я теж приєднаюсь до цієї відповіді. Якщо ви хочете жити в Данії, вам важливо вивчити данську мову, незважаючи на те, що ви можете легко прожити без данської мови, говорячи на англійській тут, Якщо ви хочете бути частиною цього суспільства, ви повинні вчити мову. І це стосується, на мою думку, кожної країни. Живеш в якійсь країні, хочеш бути частиною суспільства, вчи мову. А не хочеш вчити мову, значить не живи в цій країні. Це моя особиста думка. Надя, мабуть, Надя – це теж для мене якесь українське ім'я. Вона питає їх якраз за оцю різницю. Я вам говорила на початку відео про те, що українські біженці або переселенці, вони мають особливі умови, ніж біженці. Тобто навіть ця віза, яку отримали, отримують українці, це не є віза біженця як е, такового. І от вона питає, як їм оця різниця, що вони е, мають ніби кращі умови, ніж інші біженці. І Світлана каже, що вона дуже е, задоволена тим, що вона могла отримати допомогу від е, комуни, тому що вона є мамою е, двох дівчат. Катерина каже так, що вона практично має такі самі права, як інші учні в тій гімназії, де вона вчиться, то вона себе почуває практично на рівні з данцями. І Олена говорить про те, що вона дуже цінує оцей закон, особливий для українців, який дав можливість отримати право на роботу фактично з першого дня приїзду. Вона знає, наскільки важко отримати е, статус біженця в Данії для інших національностей, е, і що це Україна отримає дуже велику допомогу з, навіть з тим, що, що їм допомагають з проживанням в комунах. І вона розуміє те, що цей спеціальний закон, він все-таки дозволив українцям мати легший старт або легше життя в Данії в порівнянні з біженцями з інших країн. Іман питає, чи їм подобається в Данії. Світлана каже, так, вона дуже щаслива в Данії і почуває себе захищеною, тому що тут немає війни. Катерина відповідає, так, мені тут дуже добре, але я сумую за родиною. І Олена каже, що ми почуваємося в безпеці в Данії. Йонас питає, чи дівчата хочуть залишитися в Данії, коли закінчиться війна. Катерина, це важке питання. Я би хотіла продовжувати вчитися в Данії, тому що зараз наша система навчання, вона онлайн тільки. Якщо закінчиться війна, тоді я зможу поїхати в Україну для того, щоб відвідати свою родину. Олена каже, що вона хотіла би повернутися в Україну, але вона не впевнена, що буде в майбутньому і як довго займе війна. І Світлана каже, що їй дуже подобається Данія, але вона любить Україну. Я не всі питання буду зачитувати, деякі пропускати і лишати тільки ті, які я вважаю цікавими. Мені сподобалося ще питання від Перніли, яка питає дівчат, що, за чим вони сумують в Україні, Окрім друзів та сім'ї, чи є, можливо, якась, не знаю, спеціальна їжа, чи погода, чи природа, ну щось таке. І Олена каже, що вона сумує за сонцем, горами, теплим морем, де вона могла купатися. Також Олена сумує за тим, що якби в Україні вона може говорити вільно на своїй мові, да? А тут вона не може говорити вільно на мові цієї країни. І те, що в Україні немає такого довгого е, очікування до лікаря. Ви знаєте, щоб попасти в Данії до спеціаліста, до лікаря дуже часто треба довго чекати, а в Україні, ну, такої проблеми наразі не було. Світлана відповіла, що вона більше всього сумує за людьми, за фамілією, за сім'єю і за друзями. А Катерина сумує за українською їжею. Анна питає, як, як це бути українським біженцем? Світлана каже, що це дуже важко. Катерина відповідає, що це дуже важко бути вдалеко від сім'ї, хоч незважаючи на те, що її добре приймають, вона живе добре, вона вчиться в хорошому класі і в неї гарно, вона гарно проводить вільний час. Якби в загальному їй тут добре, але це важко бути далеко від сім'ї. І Олена каже, що бути біженцем з України, ну так само, як бути біженцем з якоїсь іншої країни, з любої іншої країни, де ти втратив будинок, життя, яке ти мав, і тобі треба все починати спочатку. Тобто це дуже важко. Друзі, там ще дуже багато питань, але просто мені не хочеться робити дуже довге відео. Я залишу під цим відео посилання на всі запитання. І ті, хто розуміють данську, ви можете перечитати, якби, якщо вам цікаво, да, дізнатися думки дівчат. Але якщо ви не розумієте данську, то ви так само можете прочитати, просто вставте якби це посилання або текст копіюйте в Google Translate, і вам то саме цю інформацію ви зможете прочитати на українській, якщо вам цікаво, тому що тут там дуже багато питань. Дівчата дуже гарно відповідали, в загальному я погоджуюсь з їхніми відповідями. І якщо вам буде цікаво почути думки різних людей про життя в Данії, то, будь ласка, почитайте. На цьому я буду з вами прощатися. Я вам дякую за увагу і ми побачимось в наступному відео. До побачення!